Ви дивитесь "Ранок вдома" цього святкового понеділка. Ми з вами від 7:30 до 10 ранку.
Радіємо, що ви починаєте останній тиждень старого року з нами і водночас відчуваємо відповідальність.
Справді хочеться спокійно і без метушні закінчити все, що треба закінчити 2023-го. І радісно вирушити назустріч наступному року нашого життя.
Спокійно і радісно. Не найпростіше завдання, як для країни, де майже 2 роки триває повномасштабна війна. Але сподіваюся, ми з вами впораємося.
Наш наступний сюжет про українських дітей, котрі отримують можливість трохи перепочити від війни завдяки американським благодійникам.
Двотижневі канікули у Колорадо. Уже вдруге за час повномасштабного вторгнення волонтери Фонду допомоги Україні влаштовують відпочинок дітям загиблих або зниклих безвісти українських військових.
Наші друзі з України, на жаль, загинули. Їхні діти змушені платити найдорожчу ціну. Ці 2 тижні у Колорадо ми обіймали їх якнайсильніше і плакали, коли вони поверталися додому, адже відпускати їх надзвичайно важко.
Перша група із 14 дітей загиблих та зниклих безвісті гвардійців відпочивала у Колорадо на початку 2023 року. Друга група з 12 юних українців прибула до Америки восени. Згідно з традицією, перший тиждень діти гостюють в американських сім'ях.
Батько хлопчика, котрий тиждень жив з нами, пішов на війну добровольцем. Його вбили росіяни через 4 місяці.
Волонтери з Фонду допомоги Україні кажуть, що було надзвичайно важливо організувати перебування українських дітей у Колорадо саме так, аби вони сповна відчули тепло та підтримку американських родин. Тому діти разом зі своїми приймаючими сім'ями відвідували місцеві музеї, їздили до зоопарку та головного міського акваріума і вболівали за баскетболістів на видовищній грі між денверською командою та гравцями з Лос-Анджелеса.
Мені дуже сподобалась моя американська родина, та й США теж сподобались. Дуже гарна країна.
Ще тиждень українські діти традиційно проводять на одному з найкращих у світі гірськолижних курортів, що розташований у місті Вейл. Взимку у наших юних мандрівників була можливість покататись тут на лижах та сноуборді, а восени зайнятись скелелазінням і катанням на конях. Організатори поїздки кажуть, що саме у Вейлі юні українці вперше за тривалий час від початку повномасштабної війни дозволили собі знову бути дітьми, безтурботними і веселими. Наразі волонтери фонду збирають кошти для українських дітей на наступні двотижневі канікули у Колорадо.